Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! тридцять перше березня, слава Україні! І так, друзі, зробили очередну форму, зараз робимо тестові заливки, дивимося, де потрібно просверлити випара і тому подібне.
Героям слава.
Ну і зараз ми з вами хотіли би подивитися, як виходить. Це кормушка, це у нас потолочна кормушка, так як для наших цілей, для наших майбутніх задумів, вона нам, ну, ми маємо в неї потребу. Зробили, зараз випробуємо і будемо потрошки ляти. Красимо, ну, працюємо. Хотіли зняти вам, показати, який облой виходить, але тато прийшов скоріше з обіду і вже почистив. Ну, от, друзі, отакий знизу облойчик. Ну, по, по контуру, виходить, зрозуміли, так? Ну і тут, де випара, виходять отакі таблетки. Поки що просверлили шість отворів для випарів, так як площа велика і, звісно, що може поджати десь воздух. Ну, якщо треба буде, то будемо досвірлювати. Якщо не треба буде, то залишиться так. Ну і зараз продемонструємо, як воно робить. З кожною новою формою, друзі, обретаємо тільки опит. Такої форми, ну, даного характера в нас ще не було. Це якоби перша форма. І от, наприклад, вже для себе зрозумів, що якщо у вас толкателі стоять в е, місцях, де е, йде різне навантаження на толкатель, туди потрібно, скажімо так, ну, щось там думати більше, скажімо так. Бо, наприклад, ну, ми ту всю проблему вирішили зараз елементарно, але все рівно на майбутнє от вже мені ці знання щось, щось е- сказали. Так. З цього боку я відкриваю. Друзі, поки, поки ще форма, поки ще форма не обходилась, треба трошки прикласти силу, щоб зняти. Бо ще де-не-де залізає ппу, щелі, отвори. І, звісно, що ще є якесь навантаження. Спустя якусь кількість заливок це вже все проходить. Ну, що ми маємо, друзі, дивіться. Залишилось трошки воздуха. Може, ще десь тут зробимо якийсь випар. Ну і по великому рахунку більш-менш вже все тут добре. Так що, ну да, може десь ще насверлимо пару випарів домашніх.
Да, да.
Так. Відкриваємо. Стінки випадуть дуже добре. Дуже добре. І отак то виглядає. Кормушечку ми зробили, скажімо так, добротну. Так, будемо відкручувати.
Отак виглядає сама форма. Ну і отака у нас кормушка. Кормушку зробили нормального об'єму, так як задача кормушки, друзі, все ж таки годувати бджіл. Годування бджіл є різне, є як для, ну, різне годування з різними концентраціями сиропу, з різним кількістю, ну, для різних цілей. Для нас цікавить дана, дана кормушка більше все ж таки на загодовування на зимній період. А загодовування е, собою що демонструє? Це густий сироп в великій кількості, в определенний проміжуток часу. Бо якщо давати е, в цей же період, ну, давати більш рідкий сироп і в менших дозах, то вони цей сироп можуть використовувати як побуждаючий взяток на червління матки. А якщо загодовувати більш густим і в більших об'ємах, вони туди заливаються і вже, скажімо так, прекращають літні роботи. Так що для цих целей зробили кормушку таку, ну, добротну, літрів на п'ять, мабуть. Да, десь п'ять, мабуть, стане. Зробили ми нахил для того, щоб якщо рівно буде стояти або під великим, ну, або під якимось нахилом, щоб сироп міг стікати. Ну і так то виглядає. Із практики було замічено, що якщо оцей отвір для виходу бджіл, ну якщо тут завеликий отвір, то бджоли тут можуть настраювати а, воскові нарости. Зробили так, щоб був отвір невеликий, тут проход біля дванадцяти міліметрів, тут трошки більше, тут де буде сітка теж десять-дванадцять до п'ятнадцяти міліметрів, так що, щоб не набудовували, ну а вже практика продемонструє, як то буде працювати. Мабуть, все ж таки зробимо ще якісь випари, нехай будуть. Все, друзі, так то виглядає. Так, закручуємо толкателі назад. Так, назад затолкали. Ну і отак то виглядає, друзі. Ось така красота. Ось така красота. Кожна нова форма дає знання. Ці знання, друзі, буду відвертий, такі безцінні, так як для мене ще буквально в середині грудня, та яким середині, ще навіть е- тридцятого грудня для мене це було щось непостижиме, це щось важке і незрозуміло, як це працювати з цим при виготовленні форми. А вже там з першого січня, коли я все ж таки вирішив самостійно їх зробити, і отримую такий безцінний опит. Так що, друзі, ось така красота получилася. Все, похвалився, показав, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!